У Росії горить новий нафтопереробний завод. Ухти як палає, кажуть зараз мешканці Ухти. Це сибірське місто, тимчасово окуповане росіянами. Розташовано воно у так званій республіці Комі, поки також підневільній росіянам. Розташоване на рекордній або майже рекордній від України відстані 1700 кілометрів. Ну, рекордна – це мається на увазі, якщо міряти відстань попередніми відстанями, на які долітали українські дрони. Нещодавно був встановлений рекорд у 1800 кілометрів по прямій. Але місцева влада там у Комі переконує, що про влучання дрона зараз не йдеться. Просто ті, хто там працює на цьому НПЗ, не дотрималися правил техніки безпеки. І це навіть попри те, що місцеві кажуть, що перед загорянням чули несколько хлопков. Що ж, можливо, російські чиновники брешуть, а можливо, і дійсно хтось не там покурив. Якщо це так, я пропоную дати цій людині премію від ГУРу і відрядити на інші НПЗ для виконання відповідних завдань. Офіційних повідомлень щодо цього інциденту з українського боку поки що немає. Тож обережно послухаємо, що розповідає російська пропаганда, щоби спробувати скласти хоч якусь картину. В Коми произошел пожар на нефтеперерабатывающем заводе «Лукойла», пише так звана ліберальна російська «Медуза». Телеграм-каналы сообщили о двух погибших, МЧС о трех пострадавших. Пожар произошел на предприятии в Ухте. Кажуть, в ГУ МЧС по региону заявляют, что в результате возгорания в резервуарном парке, це так у них називається, резервуарный парк НПЗ, пострадали три сотрудника завода. К тушению привлекли 74 человека и 22 единицы техники. Уявіть собі, якого масштабу була ця пожежа. 22 одиниці техніки. За даними телеграм-помийки Меш іще однієї російської, два человека погибли, четверо госпитализированы с ожогами и отравлением газом. І одразу три телеграм-помийки, не буду навіть перераховувати їхні назви, пишуть про двох загиблих там. Ну і одна з цих трьох повідомляє, що безпосередньо перед загорянням в резервуарі в районі НПЗ слышали несколько хлопков. Кажуть, дах резервуара, який загорівся, частково зруйновано, але версія про атаку безпілотника навіть не розглядається. Також ще деякі з пропагандистів переконують, що відбулася розгерметизація резервуара. Нагадаю, кількома днями раніше російська влада вирішила засекретити оперативну статистику випуску пального після нальотів дронів на нафтопереробні заводи. Нальотів, ви прекрасно розумієте, з якої країни. Так зване Міністерство енергетики Росії оголосило, що припиняє надавати так званому Росстату щотижневі дані про виробництво автобензина і дизельного топлива. Це відомство заявляє, що з огляду на ту геополитическую ситуацию, которая складывается, раскрытие такой информации может стать поводом для манипуляции. Маніпулювати на ринку будуть його нібито несумлінні учасники. І оце Міністерство енергетики Росії стверджує, що закриття статистики про виробництво автобензину сприятиме нібито зміцненню надійності забезпечення внутрішніх споживачів та підвищенню енергетичної безпеки країни загалом. Ну, одним словом, страшно, страшно їм публікувати інформацію про реальну ситуацію у них там із бензином. І це дуже хороша новина, що б вони офіційно не заявляли. А офіційно я ще кілька слів процитую. Останні тижневі дані оцього Росстату, які були опубліковані 9 днів тому, показали, що виробництво бензину в Росії впало до мінімуму із жовтня минулого року. Ну і пов'язано це з тим, що безпосередньо до того, впродовж 3 тижнів, безпілотники з України вразили щонайменше 5 великих нафтопереробних заводів Росії. Від 13 по 19 травня, згідно з російською статистикою, російські НПЗ випустили 740 тисяч тонн бензину. Це на 2,5% менше, ніж тижнем раніше, на 5% менше, ніж на початку травня, і на 20% менше показників кінця грудня. Загалом випуск дизельного палива просів росіян на 7% за тиждень. Ну і якщо говорити порівнювати з кінцем минулого року, то на 11% менше вони отой минулий тиждень випускали. Це 200 тисяч тонн на тиждень. Неможливо захистити повністю їхні підприємства, як вони самі стверджують, від ударів українських безпілотників. Офіційно це визнав теж минулого тижня їхній так званий віце-прем'єр Олександр Новак. Каже, так, дійсно, іноді трапляються ситуації, які трапляються. Ну і ще до того, якщо говорити про квітень місяць, російське так зване Міністерство енергетики дозволило своїм нафтопереробним заводам різко ж зменшити вимоги до якості бензину. Це було зроблено з метою уникнення дефіциту, спроби уникнення дефіциту. Ну а в березні на тлі атак, а також підвищеного попиту, уряд Росії на півроку запровадив заборону на експорт бензину. Пізніше її призупинили цю заборону, дозволили вивозити бензин впродовж 2 місяців, перепрошую, впродовж місяця, там трохи більше ніж місяць, з 20 травня до 30 червня. Але так чи інакше динаміка позитивна і, судячи з усього, ця заборона може бути таки продовжена, можливо, навіть раніше, ніж 30 червня її знову запровадять. Я ж бажаю росіянам якнайшвидше зрозуміти, чому все це відбувається, І буде відбуватися лише інтенсивніше.